Друзі, мої вітання! На продаж залітає свіженький тігуанчик, машинка тільки завезена, розмитнена, сертифікована і готова до постановки на український облік. Друзі, вся додаткова інформація по даному автомобілі буде в описі під даним відео. Ціна на час продажу також в описі буде під відео. Машинка знаходиться місто Бережани, Тернопільська область. Тут, відповідно, ви її можете оглянути, перевірити і придбати само собою. Отже, друзі, кінець дві тисячі вісімнадцятого року. Під капотом двохлітровий турбодизель на сто п'ятдесят кінських сил, працює в парі з коробкою D Q триста вісімдесят один. Пробіжик відразу, друзі, тут дуже класний пробіжик, сто сорок сім тисяч оригінального пробігу. Давайте по комплектації. Як бачите, в нас галогенна оптика, є присутня камера асистентів. І за це, на цю камеру закріплено автоматичний дальній ближній, машинка переключає самостійно. Само собою, датчик світла також, як ви розумієте, присутній. Протитуманні фари, які вміють підсвічувати повороти. Є досить класна функція, яка рідко зустрічається, це в нас камери триста шістдесят по колу кругом автомобіля. Камера попереду, камери в дзеркалах і також камера позаду. Парктроніки триста шістдесят, також кругом автомобіля знаходяться датчики. Все-все бачите, машинка вміє паркуватись самостійно. Крутезна опція панорамний дах, хром-пакетик кругом вікон, дзеркала автоматично вміють складатись, також присутня підсвітка в дзеркалах і, як бачите, тут у нас заховані бокові камери. Легкосплавні оригінальні сімнадцять дісочки, резина в нас літня, дуже хороший стан, протектору ще дуже-дуже багато. Передні диски з мінімальним зносом, колодочки в районі шістдесят відсотків. Тормозні колодки позаду стоять нові, тормозні колодки замінені, тормозний диск теж такий мінімальний. Безключовий доступ автомобіль. Запуск двигуна відбувається з кнопочки. Чистенький охайний салончик. Відразу, друзі, надаю ВІН номер для перевірки даного автомобіля. Як бачите, салончик чистенький, охайний. На панорамі присутня шторка. Панорама відкривається, шторка також регулюється окремо. Переднє сидіння йде з функцією складання, якщо б вам потрібно було перевозити якісь довгі-довгі вантажі. Підлокітник регулюється вперед-назад по висоті, підстаканники. Ось ви бачите камери триста шістдесят, автоматичне паркування, функція старт-стоп, функція автохолд, електронний ручник. Трьохзонний клімат-контроль, пасажири попереду і ззаду можуть регулювати температуру собі самостійно. ю ес бі-вихід, Android Auto, CarPlay.
Підігрів передніх сидінь присутній. Дзеркало з автозатемненням, шкіряне мультикермо. Тут регулюється мультимедіа, адаптивний круїз-контроль. Це все у нас, друзі, присутнє. Позаду аналогічно в нас все добре. В Тігуана в даного вже місця тут дуже-дуже достатньо. Пере-, задні сидіння, друзі, можуть регулюватися вперед-назад, і наклон спинки регулюється також від дев'яноста градусів. Це все регулюється і спинки можуть складатися. Л Е D підсвітка салону. Автомобіля присутні два ключі. Друзі, продемонструю. Ключі знаходяться відповідно в кишені. Ви можете просто підійти на дотик, і автомобіль закривається. Коли ви підходите до автомобіля, просто беретесь за ручку, авто відмикається. Дуже комфортно і зручно. Кришка багажника в нас з електроприводом, можна відключати як з ключа, кажу відключати, відкривати, так з кнопочки. І також присутня в нас функція з помахом ноги, коли ви підходите з пакетами з супермаркета, проводите ногою, кришка багажника відчиняється. Покажу вам ще з цієї сторони. Аналогічно безключовий доступ на водійські дверці. Карта водійського дуже гарна, все тут чітко. Передні склопідіймачі автоматичні, задні аналогічно. Керування дзеркалами, складання дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал, все присутнє. Від-, відмикання кришки багажника також присутнє з місця водія, друзі. Сидіння регулюється по висоті, вперед-назад, наклон, поясничний підпір, все механічно регулюється, виставляється. Отже, будь-якої комплекції будь-хто може зручно всістись за кермо даного автомобіля. Пробіжок, як бачите, сто сорок сім тисяч кілометрів. Запуск двигуна відбувається, друзі, з кнопочки. Просто нажимаємо ногою на педаль гальми, на кнопочку, і автомобіль запускається. Ключі знаходяться у мене в кишенці. Присутні пелюсточки для перемикання швидкостей в ручному режимі, передачки вниз, вгору. Це все-все присутнє. Присутня навігація.
Ось так, друзі. Покажу вам під капотом. Двигун працює рівненько, все гарно, жодних нарікань немає. Тут у нас під кришечкою все сухенько, як і повинно бути. Все в пилюці, як бачите, все. Нічого не кручено, не знімано. Ще зараз, друзі, перейдемо по лакофарбовому покритті. Дата виготовлення фари десяте десятого вісімнадцятого. Як бачите, так я говорив, що це кінець дві тисячі вісімнадцятого року. Ця фара аналогічно. Нічого не знімано, не кручено. Покажу вам відразу по асистентах автомобіля. Адаптивний круїз-контроль, фронт-асистент, який запобігає зіткненню. Асистент полос, його можна тут вмикати, він тоді з'являється в нас на приборній панельці, як бачите. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми водія і превентивна безпека автомобіля. Також у нас є ще асистенти виїзду. Де ж вони, друзі, знаходяться? По-моєму, ось тут. От є асистент розпізнавання дорожніх знаків. Це ми... Є ще асистент паркування. Якщо б раз якийсь автомобіль швидко десь вам над'їхав, відразу же авто на це відреагує. Все, приборчик на поготові. Отже, друзі, по лакофарбовому з капотику сто вісім, сто двадцять, сто двадцять один, сто тридцять п'ять. Жоден елемент не знімався, не крутився. Як бачите, автівка в оригінальному лакофарбовому покритті. Жоден елемент не знімався, не крутився. І відразу, друзі, наперед скажу, що тут нічого не перефарбовувалося, я вже це перевіряв. Автівка в рідній фарбі, все як ви любите, з маленьким пробіжиком сто сорок сім тисяч оригінального пробіжика. На даний момент автівка не потребує вкладень, сугубо зробити Т О фільтра масла, тут вже все на підході. Заміна фільтрів маслів і можете щасливо використовувати даний автомобіль.
Як бачите, тут по лакофарбовому все супер, жоден елемент не перефарбовувався. Для вас під'єднав комп'ютерну діагностику, зараз все перевіримо. Автомобіль, ось він номер і модельний рік, як ви бачите, дві тисячі дев'ятнадцятий. Зараз пройде діагностику по всім блокам, все вам покажу, покажу вам корекцію по форсункам, посажемо все як належить. Діагностика закінчилась. По всіх блоках, як бачите, у нас все добре. Одна помилочка є. Передня камера, вона іноді щось буває, працює, іноді не працює. Скоріш за все, потребується заміна, але, як правило, пише, що по ній відсутнє живлення. Зараз, друзі, покажу. Так, запуск двигуна. Коли вмикаєте задній хід, а дійсно, от є камера заднього виду, є бокові камери для паркування, все ви бачите, а передня камера по живленню щось. Одним словом, тут потребує заміни, заміни заднього камери заднього вигляду. І також їх можна запускати окремо з кнопочки. Бачите, все кругом автомобіля чітко, гарно видно. Можна припаркуватися дуже-дуже близенько до будь-якого бордюрчика, друзі. Так, двигун запущений. Зараз швиденько вам покажу форсуночки. Корекція по форсунках. Так, по-моєму, в цьому блоці. Так, перший циліндр, другий, третій і четвертий. Так, як бачимо, перша форсунка, друга, третя і четверта. Форсунки просто-просто ідеальні. І посажимо. Що в нас посажимо? Угу. Так. вісім грам сажі. Це та ж, звичайно, що випалюється. Отже, друзі, так, де тут у нас зола? Зола, зола, зола. Температура сорок три грами. Отже, сажевий наполовину заповнений, друзі. Отже, сажевий наполовину, форсунки просто в ідеальнішому стані.
Ось підготовлено для вас такий автомобільчик. Так що, кого зацікавив, можете приїжджати і забирати, друзі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, буде для вас ще багато цікавих свіженьких автомобілів з Європи. І обов'язково ставте лайк під даним відео. Всім дякую, всім пока-пока.